Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо короткий діалог з фільму «Bumblebee» і подивимося, які граматичні конструкції в ньому використовуються. Поїхали! І якщо ви ще не підписались на канал, пропоную зробити це, щоб не пропустити наступні відео. Отже, дивимось перший фрагмент.
Ciao.
Чао! Неформальне вітання або прощання в італійській мові. І в нашому випадку чао – це привіт. Дивимось далі.
Tu parli?
Tu parli? Ми бачимо дієслово parlare – говорити. Наша героїня хоче дізнатися, чи вміє говорити її співрозмовник. Також цей вислів використовується, коли потрібно дізнатися, чи говорить ваш співрозмовник на певній мові. Наприклад, parli inglese? Ти говориш англійською? Що ми маємо? Tu parli? Ти говориш?
Non ti faccio niente.
Non ti faccio niente. Це приклад подвійного заперечення. Тому що сам вислів far niente перекладається як нічого не робити. А ми в нашому реченні бачимо ще й частку non додаткове заперечення. Non ti faccio niente. Я тобі нічого не зроблю. Таку конструкцію можна використовувати і з іншими дієсловами, наприклад, non ti dico niente – я тобі нічого не скажу, або non ti compro niente – я тобі нічого не куплю. І так далі. Отже, non ti faccio niente – я тобі нічого не зроблю.
Riesci a capirmi? Che cosa sei? Da dove sei arrivato? Niente, non è niente. Riesci a capirmi?
Дієслово riuscire означає вдаватися чи могти. Tu riesci – ти можеш. А далі ми бачимо конструкцію a capirmi з дієсловом capir – розуміти. Capire плюс mi і дає нам наше capirmi, тобто розуміти мене. Питання від героїні фільму Riesci a capirmi перекладається як «ти можеш мене розуміти» або «ти мене розумієш?» А далі ми чуємо ще одне питання.
Che cosa Sei?
Che cosa – це питальне слово, означає «яка річ» і перекладається як «що». Sei. Сподіваюсь, ви впізнали дієслово essere для другої особи в однині для теперішнього часу. Che cosa sei? В перекладі це означає «що ти є» або «що ти таке».
Che cosa sei? Da dove sei arrivato?
Da dove. Прийменник da означає з або від, у питальних реченнях це значить звідки. Наприклад, vengo da Roma. Я з Риму. Da dove vieni? Звідки ти прийшов? Dove означає де, але разом з da має значення звідки. Dove abiti? Де ти живеш? Da dove sei? Звідки ти? Arrivato – причастя минулого часу, participio passato, від дієслова arrivare – прибувати, приходити. Чому в нашому реченні sei arrivato, а не hai arrivato? Arrivare – дієслово руху, і в passato prossimo вживає допоміжне дієслово essere, тому ти прибув, sei arrivato. Що ми маємо? Da dove sei arrivato? Звідки ти прибув? Або звідки ти прийшов?
Niente, non è niente.
А ось тут ми знову бачимо приклад подвійного заперечення. В італійській мові це не вважається помилкою, тому не варто перейматися з цього приводу. Слово «niente» означає нічого або нічого страшного. А вислів «niente», non è niente дослівно перекладається як «нічого – це нічого», але природнім перекладом є «та нічого», «не звертай уваги» або «нічого страшного».
Ti piace la maglietta? Sei un fan del metal? Ti piace la maglietta?
Ti piace – тобі подобається. Ми бачимо дієслово piacere – подобатися. La maglietta – це футболка. Ti piace la maglietta? Тобі подобається футболка?
Sei un fan del metal?
Sei un fan – ти фанат. Del, яке ми бачимо далі, утворилося шляхом злиття di та артиклю il, і ми отримали del, яке відповідає на питання кого чого. Sei un fan – ти фанат. Кого чого? Del metal. Фанат металу. Давайте далі подивимось, чи насправді трансформер питає її про це.
No, magari. Oh, indichi me. Chi sono io?
Oh, indichi me? Chi sono io?
Дієслово indicare означає вказувати, показувати. Отже, ти на мене показуєш? Chi sono io? Дослівно ця репліка перекладається як «хто є я?». Але мається на увазі «хто я?», тобто трансформер питає її, хто вона.
Io sono Charlie. Charlie Watson.
І дівчина одразу представилася. Я Чарлі, Чарлі Вотсон. То що ж буде далі? Дивимось далі наш фрагмент.
Ho diciotto anni. Oggi. In altre parole, è il mio compleanno.
Io ho diciotto anni. Мені вісімнадцять років. Oggi – сьогодні. In altre parole, è il mio compleanno. In altre parole, іншими словами або інакше кажучи, можна також сказати тобто. È il mio compleanno. Це мій день народження. Що в нас виходить? Героїня розповідає про себе, що їй сьогодні виповнилося вісімнадцять років, а отже, сьогодні її день народження.
Come ti chiami? Non, non lo sai o non ce l'hai un nome?
Come ti chiami? Як тебе звати? Якщо ви тільки почали вчити італійську мову, запишіть собі це питання, воно обов'язково стане вам у нагоді. Тут ми бачимо зворотне дієслово chiamarsi – називатися. Дівчина питає у трансформера, як тебе звати? Але не отримавши відповіді, вона запитує.
Non, non lo sai o non ce l'hai un nome?
Давайте більш детально розглянемо це речення. Non lo sai перекладається як «ти цього не знаєш». Lo в цьому випадку це займенник, який замінює слово «це» або «його», тобто ім'я. Ти його не знаєш, ім'я своє Non lo sai. Дієслово sapere – знати. А далі наше речення звучить так. O non ce l'hai un nome. Non ce l'hai. Де ce – це підсилювальна частка, яка вказує на наявність або володіння. В нашому випадку це ім'я. El – це наш скорочений займенник lo. Non ce l'hai означає «у тебе цього немає». І далі ми бачимо, чого саме. Un nome – ім'я. Отже, дослівно, ти цього не знаєш, чи в тебе його немає, імені. Можна перекласти і так. Ти не знаєш, як тебе звати, чи в тебе взагалі немає імені.
Fai lo stesso suono di un bombo. Ti chiamerò come il bombo da ora.
Hai lo stesso suono di un bombo. Де un bombo – це джміль? Hai lo stesso suono. Ти маєш такий самий звук, як і джміль. Ti chiamerò come il bombo d'ora. Ti chiamerò. Ми бачимо дієслово chiamare – називати в майбутньому часі. Ti chiamerò. Я тебе назву. Джмелем. D'ora – це скорочення від di ora і означає відтепер. Що ми маємо? Ti chiamerò come il bombo d'ora. Відтепер я називатиму тебе джмелем.
Bumblebee. Hai perfino gli stessi colori.
Bumblebee, hai perfino gli stessi colori. Tu hai, ти маєш. Perfino означає навіть. Отже, ти маєш навіть ті самі кольори, що і джмель.
Gli stessi colori.
Або у тебе навіть такі самі кольори.
От і все на сьогодні. Ми розібрали уривок з фільму «Bumblebee», подивилися переклад, граматику та вимову. Тепер ці фрази точно залишаться у вашій пам'яті. А щоб перевірити, що саме запам'яталося, а що ні, наприкінці відео на тебе чекають тести для перевірки. Напишіть у коментарях, яка репліка вам сподобалась найбільше, і поділіться, який ваш улюблений фільм ви хотіли б побачити в наступному розборі. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про італійську мову, фільми та комікси. До зустрічі у наступному відео. Ciao e alla prossima!